Ігоре Петровичу, за десять днів вибори, на вашу думку, чи чекати нам ще якихось, ну, можливо, хвиль компромату, можливо, звинувачень, затримань, я не знаю, чогось, що може кардинально змінити можливі результати виборів?
Ну, ви знаєте, по-перше, я не астролог. Я ще раз хочу нагадати, що я кадровий військовий і перший раз іду фактично в політику велику, і перший раз виставив свою кандидатуру на виборах. Але я не можу абсолютно передбачувати рівень непрофесіоналізму діючої політичної влади. І абсолютно мені не зрозуміло деякі кроки, які вона робить, а тому я не можу передбачити, які ще нерозумні, недалекоглядні і антидержавні можуть бути дії діючої політичної влади. Я дуже сподіваюся, що все-таки здоровий глузд переможе, і вона зрозуміє, що в цей час будь-яка дестабілізація всередині нашої країни – це якраз з її боку пряма допомога агресору, який стоїть на кордоні. І тільки очікує можливості дестабілізації. Але передбачити, на жаль, не можу.
Угу. Обговорювалися варіанти різні до виборів, ну, там, за місяць-два, ще в минулому році, що як один з варіантів можливість оголошення воєнного стану.
Ну, безумовно, така можливість завжди є, згідно з Конституцією, у влади, яка у президента діючого. Але, ви знаєте, соціологічне опитування, з яким я був знайомий, говорить про те, що якщо в другому турі з'являться старі політичні обличчя, то біля сорока відсотків готові до протестного Майдану. А це дуже небезпечна річ. Я б хотів закликати всіх, хто нас зараз слухає, ліміти Майданів вичерпані. Будь-який Майдан, який знову з'явиться, це якраз то, чого очікує політичного приводу на країна, яка веде з нами війну, керівництво Російської Федерації. двадцять вісім батальйонних тактичних груп розвернуто на кордоні. І, на жаль, влада часом стимулює сама ці речі. В цьому є величезна загроза. Так що я дуже просив би наш прекрасний народ до мудрості, розуміння, витримки і не дозволити, по-перше, будь-які порушення під час виборів. Хотів би ще, якщо можна, це не політична реклама, але, ви знаєте, демократія найбільше існує в Британії. І там є правило по голосуванню. Воно не записано в будь-яких законах, але там кажуть, на праймеріс, на першому етапі голосують серцем і головою, а на завершальному етапі голосують по обставинам, які склались.
Угу.